Дуже багато завдано шкоди за час російського вторгнення. Це один із об'єктів, який зазнав ураження <clears throat> і приніс негативний вплив на навколишнє середовище. Червень-липень були масові пожежі, як полів дозрівшого врожаю, так степи, так і ліси. ДСНС щодня виїжджали і тушили гектарами, десятками гектарами ці пожежі. Тобто і водопостачання заділо, русло ріки міняло, піднімався рівень води, змивало інші заклики. Тобто <clears throat> по всій території Криворізького району, особливо на межі з Херсонською та Миколаївською областях, там були дуже великі значні впливи і шкода завдана Російською Федерацією щодо екології. Підсчитати її збитки наразі тяжко, тому що лінія розмежування тільки не так давно <clears throat> одійшла від нашого району, і там ще дуже багато забруднено вибухонебезпечними предметами, і дійсно підрахувати важко. Але збитки колосальні, тому що по всіх напрямках були завдані збитки.